Всім привіт! Сьогодні трошечки попа в милі, навіть не міг ніякого відосика зняти. Але трошки розкажу про день і трошки розкажу, як починалося, дуже цікаво все. День починався, планувався дуже активним, і він таким і вийшов, але не зовсім так, як планувався, зовсім не так. От я ранком вийшов, у мене було повно планів, ну, там заплановано. 8 ранку дзвонить телефон, каже, хочу вам метал здати. Кажу, да, залюбки, все, сказав ціну. Я кажу, тільки десь на наступному тижні, бо дуже багато роботи. А він каже, а я стою під грошем і мені треба здати. Людина з Теплика приїхала. Я такий думаю, а скільки у вас там? Він каже, ну, якщо у вас нормальні віса, то співпрацюємо, якщо ні, то цей, бо в мене все переважено, у мене 1,5 тонни в машині. Ну, коли я чую 1,5 тонни, я все трошечки зміщаю, знаєте. Їду до нього бігом. Біля гроша ми це все важимо на Чехова. Переважили тонна 400 з копійками, 70 вроді би, не дотягнула. Все, я бігом все це поїхав, здав, загрузив ще одну ходочку 700 кг, знову здав. І ось вже пів восьмого, напевно. Да, без 28. Ще в Чутьки заїхали, в Чутьки взяли тонну 200 і ще там на окружній взяли 300. Тонна 240 тут вийшла. Ну, коротше, багато сьогодні. І сьогодні такий день, такі дні рідко бувають. Чому? Бо поки здався, а сьогодні якось так воно все швидко пішло, знаєте. Прийняв ранком 8 ранку, поїхав, здав, поїхав, загрузився, здав. І тепер вже в пів восьмого, а я ще загрузив, знаєте. І ще є куди їхати, но пізно. Але це вже така буденність, знаєте, там тонну прийняв, півтори, дві, три. Згадую, як це було, коли починав. Ніхто про тебе не знає, що ти займаєшся металобрухтом, їздиш, шукаєш, візитки роздаєш. Ну, так воно важко йде. І така історія, я повністю її розказувати не буду, але там була ситуація, що можна було піти заробити 200 гривень на розетку поміняти в магазині. І дружина підсказала, каже, що ти або металомом займаєшся, або йдеш розетку за 200 гривень міняєш в магазині. Дуже класний магазин був і є там салон краси. Де що поламалося, то вони мені давали якусь роботку, там колега підганяв, і я там якусь розетку, ну щось таке, знаєте, по чоловічій справі, такий підробіток був між сутками. Але все, вона мене вговорила, дружина, і я поїхав роздавати візитки. Я відмовився від 200 гривень, поїхав, цілий день роздавав візитки, газу викатав, ніхто мені нічого не здав, вертаюся вже біля дома, фури ремонтують СТО. Заїжджаю до них, даю візитку, він каже, ну в мене є свій металомщик, він забирає. Але каже, слухай, він заболів, непонятно коли видужає, там вже повна ця, давай, забирай. Я достаю свої ваги і <clears throat> Він дивиться на них, каже: "Це ти оцим будеш важити?" Я кажу: "Да". Він каже: "То ти будеш до ночі важити це". Каже, зараз. Бере кран-балкою, піднімає таку штуку, кидає мені в причіп, і в мене резина була накачана по 2,5 атмосфера, і вона майже сідає на диски. Тепер я вже качаю там по 3,5, ну, на прицепі, по 3. Я волочу, здаюся, тона 700 була в причіпу. Но їхати було кілометр десь, від нього до бази, де здавався. Я приходжу, взяв накладну, взяв, ну це все взяв, ви розумієте, щоб показати людині, що я ось дав, така вага, що по-чесному. Я тако поклав йому на стіл, зайшов в кабінет. Він її зімняв, викинув в смітник і каже: "Скільки там вийшло грошей?" І я йому тоді сказав, скільки, я не пам'ятаю, метал тоді був по 6, там щось вийшло, там, ну, в районі 10 тисяч, я вже не пам'ятаю. Я йому дав, і він каже: "Все, дякую". Я кажу: "Вам дякую". Це була перша тонна, ну, за тонну, яку я прийняв. То я її запам'ятав на все життя. Ви розумієте, в мене був вибір: або поміняти розетку, або поїхати метал збирати. І непонятно, що з цього вийде. То я тепер ще інколи беру такі ліві роботи. От, але якраз, ну, до чого я веду? Що треба займатися чимось одним. Якщо є можливість заробити гарно, збоку можна, але я вже стараюся так, займатися металоломом, крутитися в цьому. Так що так, всім гарного вечора. Кому цікаво історії з металобрухту, як я працюю, підписуйтесь на канал. Все, всім гарного вечора, до побачення.